Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам історію, в якій насильство в юнацькому віці спровокувало появу другої особистості. До вашої уваги нуарний детектив тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Колір ночі».
Hi. I'm Rose.
Hi, Rose.
Дорогі друзі, дякую вам за те, що ви підтримуєте цей канал, ставите вподобайки, коментуєте та підписуєтесь. Нью-Йорк, США. Дівчина у зеленій сукні відвідує кабінет психотерапевта Біла Кейпа. Вона дивиться у вікно і каже, що ненавидить своє власне відображення. Раптом вона розбігається і вистрибує з вікна тридцятого поверху і розбивається об тротуар. Наляканий Білл бачить місце падіння і багато крові навколо яскраво-зеленої сукні. Він відчуває сильний шок, побічним ефектом якого проявляється дальтонізм. Тепер Білл не бачить червоного кольору. Працювати він більше не може, і щоб відновитись після такого потрясіння, він прилітає до Лос-Анджелеса, до старого друга та колеги Боба, з яким вони разом навчались. Боб увечері проводить сеанс групової психотерапії та запрошує Біла, адже ще одна професійна думка йому не завадить. У кімнаті Біл бачить п'ять учасників терапії. Сандра – приваблива та яскрава жінка близько сорока років, яка страждає на клептоманію і німфоманію. Її цікавлять виключно літні та багаті чоловіки, за рахунок яких Сандра насолоджується життям. Кейсі є художником, чиї захоплення оплачує його багатий батько. Кейсі любить, коли жінки домінують над ним. Бак – літній чоловік, якого постійно відвідують суїцидальні думки, адже він втратив дружину та дочку. Однак як саме це сталося, він сказати не може. Річі – підліток, який страждає на порушення статевої ідентичності. Невисокий хлопець в окулярах усвідомлює себе дівчиною і дуже соромиться, коли намагається спілкуватись. Він найвідстороненіший і, на перший погляд, найспокійніший з усіх, але коли Кейсі дражнить його, Річі миттєво кидається на кривдника з кулаками. Кларк – адвокат, який страждає на обсесивно-компульсивний розлад і манію перфекціонізму. Кларк відволікається від нав'язливих думок, правильно розставляючи та перераховуючи усі предмети, тому у Боба в кабінеті він швидко рахує, скільки книг стоїть на полицях. Після сеансу Боб приводить Біла до себе додому в дорогий будинок, захищений парканом, а також оснащений сучасною системою охорони та відеоспостереженням. Коли Біл цікавиться, для чого потрібно так багато засобів безпеки, Боб зізнається, що побоюється нападу одного зі своїх клієнтів. Наступного вечора Боб залишається у своєму офісі один і дістає особистий щоденник. Почувши підозрілий шум, він виходить у кімнату для терапії і ховає свої записи там, замаскувавши свій щоденник обкладинкою біографії Ван Гога. Раптом гасне світло, і невідомий вламується у приймальню, а потім завдає Бобу численних ударів ножем.
Пізніше пригніченого Біла опитує в поліцейській дільниці лейтенант Мартінес. Проте психолог лише кілька днів у Лос-Анджелесі, і допомогти поліції він майже нічим не може. Також Мартінес вважає підозрюваним і його, але довести цього не може, тому Біл повертається в дім Боба. Пізніше Мартінес оглядає будинок покійного, але ніяких підказок там не знаходить. Не маючи іншого плану, Мартінес просить у Біла допомоги у розкритті злочину. Йому потрібно зібрати усіх п'ятьох пацієнтів і повідомити про смерть Боба, можливо, хтось із них себе видасть. Біл їде в офіс Боба, але дорогою задню фару його автівки розбиває молода вродлива дівчина. Її звуть Роза, і вона хоче відшкодувати збитки, але страховки в неї немає. Тому Біл залишає їй свій номер телефону та адресу будинку Боба. Роза здивована, чому Біл у відповідь не просить її контактів, але психолог не бачить у цьому сенсу, адже дівчина легко може його обдурити. Біл ввечері збирає групу та повідомляє про смерть Боба. Усі присутні приймають новину по-різному, але їхнє спільне бажання, щоб Біл продовжив терапію з групою замість Боба. Біл зізнається, що його остання пацієнтка викинулась із вікна, тому він не відчуває, що може знову займатися психотерапією. Об'єднавшись, члени групи просять допомоги, і Біл обіцяє спробувати. Коли лейтенант Мартінес дізнається, що у групі поки що ніхто себе не видав, він радить Білу повертатись до Нью-Йорка, але психолог уже не може, адже він пообіцяв групі допомогу. Мартінес не хоче нести відповідальність ще й за смерть Біла, адже потенційний вбивця, на думку поліції, один з учасників групи. Пізніше до Біла додому приїжджає Роза, щоб відшкодувати збитки за розбиту фару, але Біл відмовляється від грошей, а натомість пропонує повечеряти разом. Під час розмови Роза легко вгадує, що Біл психоаналітик, а після вечері вона пристрасно його цілує. Раптом Роза каже, що їй потрібно йти, а свій номер телефону вона знову не дасть, адже їй подобається з'являтись несподівано. Наступного дня до Біла в офіс приходить Дейл Декстер, старший брат та опікун Річі. Він просить звільнити Річі від лікування, адже, на думку Дейла, якраз постійні терапії та оточуючі його психіатри не дають Річі повірити, що він здоровий. Однак Біл каже, що повинен спочатку про це поговорити із самим Річі. Повернувшись додому, у поштовій скринці Боба Біл знаходить гримучу змію, від якої ледве встигає ухилитись. У цей момент приїжджає Мартінес і каже, що перевірив алібі усіх п'ятьох пацієнтів, і тільки у художника Кейсі воно сумнівне. Під час вбивства Боба Кейсі був вдома один. Мартінес також підозрює Біла, адже вони з Бобом були конкурентами.
Однак заздрість до професійного успіху не здається Білу достатньою мотивацією, а робота у двох різних містах на великій відстані один від одного не здається йому серйозною конкуренцією. Раптом Білл бачить біля воріт Розу в гарній сукні. Він швидко проводжає лейтенанта Мартінеса, а потім вони з Розою стрибають у басейн прямо в одязі, щоб пізніше зайнятися там сексом. Білл приїжджає до Сандри додому і просить розповісти щось про Річі та його минуле. Сандра вважає його милим хлопчиком, з якого знущалися в дитинстві, а його старшого брата Дейла – небезпечною людиною, яка повністю контролює життя Річі. Наступного дня Білл відвідує архів і дізнається, що перед тим, як потрапити до Боба, Річі проходив лікування у доктора Нідельмаєра. Білл хоче з ним зустрітись, щоб з'ясувати більше, але його дружина каже, що доктор Нідельмаєр помер, а потім вона впадає в істерику і проганяє Білла, погрожуючи викликати поліцію. На наступному сеансі групової терапії Білл просить кожного розповісти про свого партнера. Німфоманка Сандра найближчою людиною вважає не чоловіка, а подругу Бонні, яка цілком їй підходить як партнер. Художник Кейсі закоханий в одну свою натурницю, яка дуже гарна і дає йому те, що він дійсно хоче. Річі не спілкується ні з ким, окрім свого брата Дейла та учасників терапії, тому що він хоче бути жінкою, але ще не прийняв себе таким. Бак розповідає, що нещодавно познайомився з чарівною дівчиною, але вона надто молода для нього. Поки він не знає, як зробити наступний крок і не впевнений, чи це потрібно йому взагалі. Адвокат-перфекціоніст Кларк відмовляється ділитись особистими подробицями, і за це Сандра сердиться на нього. Наступного дня Білл приїжджає до Кларка і запитує, чому вчора на сеансі Сандра так гостро відреагувала. Кларк зізнається, що він мав стосунки з Сандрою, він закоханий у неї, але болюче ставлення до порядку не дозволяє Кларку бути з нею. Він вважає, що у Сандри вдома повний хаос, речі розкидані, серветки лежать нерівно, а у ванну взагалі неможливо зайти. Однак нинішня його дівчина настільки акуратна, що вона навіть Кларка вважає нечепурою. Вони іноді проводять вечори у нього вдома, а після її відходу все залишається на своїх місцях. Білл зараз зовсім нічого не знає тільки про літнього Бака, тому ввечері психолог їде до нього. Бак направляє на Біла пістолет, а потім, упізнавши психолога в обличчя, ховає його. Бак зізнається, що ненавидить зброю з того дня, як загинули його дружина та дочка. Він їхав із сім'єю машиною через неблагополучний район і зупинився підвести чоловіка. Раптом автівку оточили злочинці і почали стріляти. Вижив лише Бак.
Вночі Білл повертається додому і бачить відчинені ворота, а на кухні він знаходить напівголу Розу, яка готує вечерю. Білл намагається дізнатись, як вона відключила сигналізацію, а потім хоче пояснити, що потрібно бути більш відповідальною, особливо коли довкола вбивають людей, але Роза лише посміхається і веде психолога до спальні. Вранці Білл зустрічається з помічником Мартінеса і дізнається по секрету, що Бак був поліцейським, напарником Мартінеса. Якось Бак дізнався, що його дружина спить із Мартінесом, а через два дні її застрелили невідомі. У поліції провели внутрішнє розслідування, внаслідок якого Мартінес ледь зберіг свою роботу, Бак пішов на пенсію, а вбивць так і не знайшли. Білл приїжджає до майстерні художника Кейсі, де бачить підвішене тіло та багато сірої рідини під ним. Білл фокусується і розуміє, що вся підлога залита кров'ю, а Кейсі зв'язаний і вбитий зовсім нещодавно. На всіх написаних ним картинах вирізано обличчя. Увечері Сандра проводить час зі своєю кращою подругою, яку називає Бонні. Разом вони приїжджають до Сандри додому, де Бонні спонукає її до близькості, але в якийсь момент вони зупиняються, коли Бонні зізнається, усі, кого вона любила, вмирають. Вранці до Білла приїжджає Роза, і разом вони засмагають біля басейну. Білл зізнається, що одного з його пацієнтів учора вбили, а потім прямує в душ. З другого поверху він бачить, як Роза щось шукає у фотоальбомі покійного Боба. Білл запитує її про це, але Роза кидає альбом і біжить до своєї машини. Білл намагається її наздогнати, але все, що він встигає, це лише записати номер її машини. Увечері на сеансі терапії Кларк каже, що сьогодні на полиці не вистачає однієї книги, а потім він звинувачує у її зникненні клептоманку Сандру. Вона зізнається, що взяла біографію Ван Гога, але навіть не відкривала книжку. Під обкладинкою Білл знаходить щоденник Боба, де психолог докладно писав про всіх його пацієнтів, а також згадував про загрозу його життю. Раптом серед сторінок Білл знаходить фотографію Рози, яку Боб підписав як соціопат-хамелеон, який потребує ізоляції, щоб не втратити справжню особистість. Білл показує фото всім присутнім, чим шокує Сандру, адже це її подруга Бонні. Бак не погоджується, на фото його молода знайома, а Кларк наполягає, що це та сама дівчина, яка приходить до нього вечорами. Поки вони втрьох сперечаються, Річі підбирає з підлоги фотографію Рози і пильно розглядає її, а потім підводиться і тікає. Пізніше Білл передає номер авто Рози помічнику Мартінеса і просить допомогти розшукати власницю. Далі Білл знову приїжджає до вдови Нідельмаєра, колишнього психіатра Річі, щоб дізнатись, що вона приховує. Вдова знову намагається вигнати Білла, але коли психолог обіцяє піти в поліцію та з'ясувати все сам, їй доводиться розповісти правду. Справжній Річі наклав на себе руки чотири роки тому, і в сім'ї Декстерів залишилось тільки двоє дітей – Дейл І Роза. Почувши її ім'я, Білл вибігає з дому вдови та поспішає на меблеву фабрику Декстерів. На горі Білл знаходить прибитого до стільця пораненого Річі, який вимагає залишити його на самоті, адже йому допомога не потрібна. Білл підіймається, знімає з нього окуляри та перуку і каже, що йому потрібна Роза. Річі змінюється в обличчі, і тепер Білл чує голос Рози, яка розповідає, що трапилось зі справжнім Річі. Його гвалтував старший брат Дейл, а коли Річі через це потрапив до психіатра Нідельмаєра, лікар замість допомоги також став його примушувати до сексу. Після цього Річі наклав на себе руки, а його старший брат Дейл почав змушувати її, Розу, переодягатись в хлопця і замінити Річі. Дейл весь час бив її і гвалтував, так поступово Розу витіснила залякана особистість Річі, а потім, щоб хоча б іноді повноцінно взаємодіяти із соціумом, з'явилась особистість впевненої в собі Бонні. Білл витягає цвях з її рук, наказуючи Річі зникнути назавжди. В результаті справжня особистість перемагає, і Роза обіймає Біла, потім разом вони спускаються до виходу. Раптом з-за рогу з'являється Дейл, озброєний пневматичним молотком, і, стріляючи цвяхами, прибиває одну руку Біла до стіни. Несподівано з'являється лейтенант Мартінес, якому помічник доповів, що Білл шукав Розу. Однак поліцейський на мить втрачає пильність, і Дейл прибиває його до стіни одразу кількома цвяхами. Білл звільняє руку і намагається втікти з Розою, але Дейл скидає на нього шафу і бере в руки дриль. Дейл каже, що йому набридли психотерапевти, які постійно втручаються в його життя, адже це вони винні, що у Рози з'явилась особистість упевненої в собі Бонні, через що Роза перестала бути в його повній владі. Раптом ззаду з'являється Бонні і, ігноруючи погрози, а потім і благання Дейла, випускає цвях йому в голову. Раптове гостре почуття провини повертає особистість Рози, і вона стріляє з пневматичного молотка собі в голову. Але цвяхів там більше немає. Тоді Роза біжить на дах, щоб скинутись звідти, але її наздоганяє Білл, ловить за руку і переконує, що зможе їй допомогти. Повернувшись на дах, вони обіймають один одного, і Білл помічає, що світло ліхтаря червоне. Дякую за перегляд. Зараз я шукаю ваш улюблений жанр, тому, якщо вам сподобався переказ психологічного трилера «Колір ночі», будь ласка, напишіть про це в коментарях. Це допоможе мені підібрати для майбутніх переказів схожі фільми.